Зараз, я вважаю, так само, як і питання по ЄС, точно є фактором, який об'єднує державу. І нам це об'єднання ні в якому разі не можна дозволити дискредитувати. Бо якщо ми знову повернемося до цифр з сімдесяти відсотків approval НАТО, approval ЄС до тридцяти відсотків, це катастрофа для держави. Катастрофа. І це відповідь на ту інформаційну політику, якою треба об'єднувати державу. Бо відповідь є очевидна. І демократія, і верховенство права, і стандарти життя, і оборона, і безпека, і права людини. Відповідь є очевидна. А нас хочуть зараз відволікти для того, щоб ми коментували е, е, плітки і чутки з тих чи інших статей. Тоді, коли ми маємо визначати майбутнє. На два з половиною мільярда, моє питання, на два і шість мільярда, тому що два ми вже отримали. Абсолютно тверде розуміння – ні. Бо це є українські гроші. Вони переплачені. І це абсолютно хибна модель приймати такі ультиматуми з боку Росії. Хто їх може прийняти? Слабкий президент, некомпетентний, якого обдурять. Бо гарантії Російської Федерації не варті паперу, на який вони написані. Бо тут у нас є рішення суду відповідно до контракту, який підписаний Росією, РАО «Газпром». І вони його просто не виконують. Не тому, що нам гроші нужні, точніше, не тільки тому, а тому, що пакта sunt servanda. Це принципи права. І ви сьогодні через поді... не ви, а ті, хто задають питання, через подібну пропозицію руйнуєте, створюєте надзвичайно небезпечний прецедент, коли, вигравши суд, який довів, що Україна права, Україна потім стає на коліна і повзе вибачатися перед Росією для того, щоб підписати черговий контракт, який так само не буде виконуватися. Це є некомпетентність і небезпека. Дякую.